Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Софія Федина поклала понад 200 тисяч гривень від держави у дитячу колиску. Стало відомо, що на початку грудня минулого року депутат Верховної Ради від фракції «Європейська солідарність» Софія Федина стала не лише ініціатором скандальних ситуацій, а й новою мамою. Однак, як повідомляють різні ЗМІ, за даними Єдиного реєстру декларацій, стало відомо, що окрім радості від появи малюка, Софія Федина, ймовірно, отримала деяку державну підтримку на цьому шляху материнства. За останніми змінами у її майновому становищі нардепка отримала немаленькі виплати на вагітність та пологи. За декларацією 8 листопада 2023 року Софія Федина отримала 234 тисячі гривень допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами за період з жовтня 2023 по лютий 2024 року. Джерелом цього доходу було керування справами апарату Верховної Ради. Проте цікавим є ще той факт, що на даний момент декларацію видалено з сайту Держреєстру, тож максимально підтвердити ці повідомлення ЗМІ немає можливості. Можливо, у системі стався збій, через що декларація депутатки не відображається, або ж Софія вирішила сама її прибрати, для того, щоб не було розголосу щодо цієї ситуації. Але це лише припущення. Що важливо, коли ЗМІ опублікували про дану допомогу на малюка, українці почали задаватись питанням, яким чином ці гроші сприяють народженню дитини і в чому їхня реальна цінність. Деякі громадяни висловлюють сумніви щодо виправданості фінансової підтримки для депутатів, стверджуючи, що вони вже мають достатні ресурси для забезпечення власних потреб. Як відомо, наразі українцям за народження дитини пропонують 41 280 гривень. Відразу після народження дитини сім'ї виплачують 10 тисяч 320 гривень. Далі впродовж 3 років щомісячна виплата становить 860 гривень. Але це точно менше, ніж начебто отримала Федина. То виходить, що депутатам необхідна більша підтримка від держави, ніж простим українцям, чи як? На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.